Я загуглив заробіток в інтернеті, і майже за кожним заголовком «Заробляй без вкладень онлайн» ховаються способи у стилі вводити капчу, склікувати рекламу чи накручувати лайки. Я однозначно не рекомендую такі способи. Уявіть, що ви по 8 годин на день вводите капчі. Що буде з вашим мозком через тиждень? Через місяць? А заробляти можна максимум, максимум долар на годину. У цьому відео ми розберемо вигідніші способи. Додивіться до кінця.
Але спочатку зверніть увагу, що в описі та закріпленому коментарі посилання на нашу спільноту. Там є цікаві підробітки від містера О та інших учасників. Приєднуйся!
Перший спосіб заробітку в інтернеті, що ми розглянемо – створення сайтів на Тільді. Тільда – це конструктор сайтів, на якому без знань програмування можна створювати гідні проекти. Ось, наприклад, лендінг для нашої настільної гри. Він створений повністю на Тільді. Щоб освоїти цю навичку, потрібно 2-3 тижні. Початківці в середньому беруть $100 за проект, а фахівці 400 і більше. І навіть якщо ви навчитеся, але не зможете на цьому заробляти, у вас залишиться дуже цінна навичка – створити швидко сайт для своєї справи, щоб, наприклад, протестувати ідею. Спосіб номер 2 – репетиторство. Фішка у тому, що не обов'язково бути гуру математики. Можна працювати із учнями молодших класів. Головне – це навичка спілкування та вміння цікаво пояснювати. І пам'ятайте, що ваші клієнти насамперед це не учні, а їх батьки, яких можна легко знайти на батьківських зборах. Заробляти можна від 2 до 10 доларів за годину. Спосіб номер 3 – влаштуватися на роботу у віддалений відділ продажу. Підходить для людей із впевненим голосом і для тих, хто не має огиди до розмов по телефону. Ви сидите вдома з гарнітурою, спілкуєтесь з клієнтами та продаєте, наприклад, курси англійської мови.
Hello, my friend. Ви залишали заявку на наш курс.
Отримуєте ставку плюс відсоток з продажу. Знайти таку роботу не так просто, але набагато легше, ніж багато хто думає. За місяць реально пройти кілька безкоштовних курсів з продажу та влаштуватися на роботу.
Містер О, мені 14 років. Хто мене візьме на роботу?
Офіційно ніхто, але у вигляді оплачуваного стажування багато компаній йдуть на це. У найгіршому випадку тобі не заплатять, але ти отримаєш безцінний досвід у продажах та перемовинах. Згоден?
Ну, типу.
Як думаєш, Вівера візьмуть на роботу у 14 років? Давай обговоримо у спільноті. Посилання у закріпленому коментарі.
Четвертий спосіб – освоїти навичку ретушування фотографій. Оформлюємо портфоліо і пишемо весільним фотографам, що готові допомогти їм із ретушшю. Робота творча і, звичайно, не всім підходить. Але спробувати варто, оскільки базові навички фотошопу та інших програм у житті стануть у нагоді. Спосіб номер 5 – перепродаж речей з AliExpress. Є товари, що коштують на Алі по $4, а на сайтах оголошень від 10.
Ремінці на годинники, чохли, захисне скло, маски голова. Залишається знайти гарного постачальника та налагодити продажі. Тут ви ризикуєте власними грошима, але при цьому розвиваєте якості підприємця. Порівняльна таблиця. Поставте на паузу та уважно її вивчіть. Чи є зауваження? Напишіть у коментарі. І ось вам спосіб, як заробити прямо на цьому відео. У сценах заховані два бонусних коди по 10 ibb коїнів, які можна продати в нашій телеграм-спільноті. Поки що це невеликі гроші, але ви заробите перші кілька доларів і потренуєтеся у комунікаціях. Деталі в описі та у закріпленому коментарі.